Дуже важливо пам'ятати, як світ проігнорував потребу допомогти Грузії після нападу Росії. Ми втратили той момент, втратили для Європи підтримати Молдову. Багатого не вартуватиме, а от не зробити цього матиме набагато вищу ціну. Саме тому Європейський Союз має допомогти Молдові вже тепер фінансами, енергетичною підтримкою, не лише словами чи політичними жестами. Ми не можемо. Забувати про захист прав народів і націй в регіонах, там де вони опиняються під загрозою статуту ООН і загальна декларація прав людини мають застосовуватися всюди, але Талібан в Афганістані затягнув цілу Україну назад в темні віки якій в деяких латиноамериканських державах. Сильніші аніж уряди, все це говорить про колапс міжнародного права і слабкість міжнародних інститутів.